Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Отже, сьогодні поговоримо про отримання літаків еф шістнадцять та як це вплине на перебіг подій в Україні, зокрема на Херсонщині. А також про спецоперацію у Чорному морі та встановлення українського прапора на Кінбурнській косі. Також спробуємо дізнатися, що відбувається із силами противника на лівобережжі Херсонщини. До ефіру приєднається генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках Ігор Романенко. А я нагадую, що всі наші ефіри доступні для перегляду на Ютубі та Фейсбуці, і посилання на них я прикріплю в коментарях. Ну, а я повертаюсь до теми ефіру і далі спілкуємося з паном Ігорем. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Ігорю, дякуємо, що приєдналися.
Дякую вам за спільну роботу.
Отже, Україна отримала нарешті літаки еф шістнадцять від партнерів. І перше, що хочу запитати у вас, пане Ігорю, як отримання цих літаків вплине на перебіг подій в Україні і яке їх пряме призначення?
Цей літак розроблявся як легкий е, винищувач, але універсальний. Тобто, як винищувач він може виконувати, виконувати завдання з протиповітряної оборони. Тобто, в системі протиповітряної оборони він буде як далекобійна маневрена е, рука системі протиповітряної оборони. А крім того, він універсальний, тому може застосовуватися і як легкий штурмовик, тобто для нанесення ударів по наземним, наземним цілям ворога при наявності відповідних засобів авіаційного ураження. Тобто це літак покоління чотири плюс, віддає нові можливості, але для того, щоб все це відбувалося, потрібно, щоб кількість їх зростала, щоб діяльність їх була забезпечена як на землі, в тому числі їх зберігання надійне від впливу ворога, <clears throat> а також інформаційне забезпечення в повітрі. В зв'язку з цим він буде мати можливості, спроможності, які будуть дозволяти на рівних битися, скажімо, в повітрі з ворожими літаками, такими як Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири ворога.
Чи допоможе це Херсонщині у боротьбі з кабами?
Так, це гарне питання. В зв'язку з тим, що він може виконувати завдання як безпосередньо на, по наземним цілям, так і виконувати завдання в повітрі, як ми вже з вами обговорювали, то, як відомо, боротьба з керованими авіаційними бомбами полягає у тому, щоб наносити два напрями наземні, тобто наносити удари по складам, де зберігаються ці авіабомби, де зберігається обладнання відповідними засобами, в тому числі тут можуть застосовувати саме і такі літаки в варіанті дій по землі. Крім того, другий напрям – це діяти по аеродромам і наносити удари, де є носії з цими ж керованими авіаційними бомбами для знищення інфраструктури цих аеродромів, для знищення авіабомб на, на відповідних складах озброєння і де, де знищувати носії, такі, як є Су двадцять чотири, Су тридцять чотири російські, теж ще на землі. А тепер е, третій напрям, е, значить, впливу на зниження потенціалу застосування ворогом керованих авіаційних бомб, знищення носіїв цих бомб в повітрі. Для цього потрібні е, зенітно-ракетні комплекси середньої і великої дальності з дальностями сто — сто п'ятдесят кілометрів, такі як «Петріот» і САМП-Т. І також ті ж еф шістнадцять винищувачі з відповідним авіаційним озброєнням, які б могли бути спроможними знищувати в польоті ці носії Су тридцять чотири, але в такому рознарядці ворог буде діяти і їх будуть прикривати відповідні винищувачі. Тобто нам треба навчитися нашим пілотам і під час застосування цих еф шістнадцять літаків от, для виконання такого роду завдань. І, безумовно, в такому ключі при наявності цих літаків, а їх, на жаль, обмаль поки ще десять, і там до кінця року якби до двадцяти, це невелика кількість, яка суттєво, на жаль, не може вплинути, хоча будуть освоювати виконання цих завдань. Тобто зараз вже вони включились, вони вивчають театр воєнних дій, вони приймають участь в веденні бойових дій з протиповітряної оборони і одночасно підвищують рівень навченості по застосуванню, як і для роботи по наземним цілям. Питання в тому, що їх поки що невелика кількість, і вони адаптуються до умов виконання завдань, бойових завдань в Україні.
А скільки ж тоді необхідно Україні цих моделей, аби закрити потреби на фронті?
Для того, щоб це відбувалося суттєво, десь порядка ста тридцяти. Тобто це тільки еф шістнадцять, таким чином три бригади авіаційні, але ж бажано, щоб були важкі винищувачі, такі як еф п'ятнадцять, наприклад, більш сучасні і найбільш потужні можуть бути авіаційного озброєння, тобто, ну, ще хоча б бригаду і таких. Ну, хоча б, що стосується еф шістнадцять, це три бригади і в цілому десь до ста тридцяти літаків.
У нас в коментарях відзначають, що також тоді треба і захист аеродромів хороший мати.
Да, безумовно, я ж обговорював це питання, що в зв'язку з тим, що їх завели, то нам треба забезпечувати їх зберігання і працювати над питаннями застосування їх як в вигляді винищувача, так і в вигляді легкого штурмовика для дій по наземним цілям ворога.
Що наразі відомо про бої на лівобережжі Херсонщини та про використання еф шістнадцять? Пане Ігорю, чи можемо припускати, що літаки вже використовують на Херсонському напрямку?
Ну, не думаю, на, на южному напряму є. Не можу сказати, чи є южне, ну, є зйомки десь в районі Одеси, якби знімали джерела іноземні, показували ці польоти. Це ж не просто польоти, а виконання завдань. Тому, я думаю, теоретично така можливість є, а щоб відповісти відносно практичне, це треба, ну, чітко виявляти плани відповідного командування по виконанню цих завдань. Але зараз Південний фронт, наш Херсонський напрям, незважаючи на те, що йдуть важкі бої там за напрямом Орехова, Времівського виступу, але ворог в зв'язку з подіями на Курській ділянці ведення бойових дій правоукраїнськими силами, він для стабілізації вишукує можливості перекидання сил, і якби є повідомлення, що це робиться із Херсонського напряму. Це було б добре для <clears throat> і мешканців, і військ наших, які виконують тут завдання, тому що це говорило про те, що знижується потенціал ворога на цьому напряму з усіма наслідками такого роду дій.
Хочу до цього додати, що редакції «Вгору» стало відомо, що на лівобережжі Херсонщини окупаційна влада розмістила оголошення, цитую, у зв'язку із ситуацією в Курській області уряд так званої Херсонської області закликає приєднатися до російських військ. І фото оголошення нам надіслали місцеві жителі. І хочу вас запитати, а от що зміниться на Херсонському напрямку при, при тих подіях, що зараз відбуваються в Курській, Курській області?
Ну, я вже про це говорив, що знижиться потенціал угрупування ворога. А це буде означати, що виконання завдань силам оборони на цьому напряму, на лівобережжі, буде, ну, скажімо, облегчувати ситуацію для виконання такого, ну, всіх своїх бойових завдань, які виконують наші, наші оборонці. І ті ж рейди, і утримання островів, ну і так далі. Я не буду перераховувати всі ці напрями, але, ну, треба буде подивитися на все ж, як безпосередньо буде проявлятися. Ну, зрозуміло, чим менше військ на цьому напряму буде у ворога, тим простіше виконувати завдання нашим оборонцям на цьому напряму.
Головне управління розвідки повідомило, що шостого серпня спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР шість провели операцію у північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів, їх техніку і фортифікації. Через декілька днів на Кінбурнській косі висадився десант спецпризначенців ГУР, які знищили шість одиниць броньованої техніки ворога та ліквідували близько трьох десятків загарбників. Також українські військові встановили на косі український прапор. Пане Ігорю, на вашу думку, яку можна дати оцінку подібних спецоперацій?
Вони важливі, вони реалізують принцип постійного впливу на ворога. А в свій, в свою чергу він базується на об'єктивних законах ведення війни. І для реалізації цього принципу діють Сили оборони України і представники цих сил оборони, в даному випадку підрозділи Головного управління розвідки. Тобто під час цього рейду, а це не перший рейд, уже і Тендерська коса, і Кінбурнська коса, і в інших ділянках були висадки і дії відповідних загонів. Вони знищують озброєння, техніку ворожу, живу силу і таким чином готують, скажімо, взагалі тимчасово окупований Кримський півостров для того, щоб е, проводити в подальшому відповідні деокупаційні дії на цьому напряму. Ми, відома заява була генерала Буданова, очільника Головного управління розвідки, відносно того, що ну, по своїм е, підходам дії в Криму, звільнення, деокупація Криму е, легше і краще проводити, ніж, наприклад, е, в Луганській і Донецьких областях Донбасу. І для цього, щоб це відбувалося, це потребує підготовки, що зараз і реалізується.
Тобто е, такі десанти – це підготовка до деокупації Криму, правильно розумію?
Безумовно. Ну і ми розуміємо, що якщо це от на півночі Кримського півострова, то це безумовно і необхідні дії <clears throat> відносно Херсонського напряму. Тобто тут доцільно, мабуть, ще раз згадати, що цей напрям під час підготовки до проведення контрнаступальних дій був якби головним, основним варіантом, але ворог про це теж пізнав і підірвав греблю для того, щоб водою залити цей, можливо, найбільш ефективний варіант. І це теж одна із причин, що контрнаступ, ну, пройшов неефективно. <clears throat> Тому на подальші дії завдання це залишається, але його треба готувати вже зараз, що і робиться силами оборони України.
Е, чи відомо, які сили противника наразі представлені на лівобережжі Херсонщини? Які це підрозділи?
Я сказати про це не можу, такого роду деталізації. Тут треба розбиратися в зв'язку з тим, що вже ми з вами обговорювали відносно того, що от за цей тиждень якби попередні повідомлення наших структур розвідувальних, <clears throat> підпільників, партизанів, розмова йде про те, що з цього напрямку перекидаються сили на Курський напрям ворог. І тоді треба буде якби дорозвідати, а що ж і в якому вигляді ворог це е, намагається затаємничити, щоб не показувати, що їх сили на Херсонському напрямку послабли.
Також у нас є питання в коментарях. Ем, повідомляють, що був удар по Високопіллю. Якщо вам відомо про це, чи можете розказати?
Ні, я деталізацію цього не можу сказати.
Добре, тоді е, звертаюся до е, коментатора. Ми спробуємо дізнатися інформацію, можливо, поговоримо про це вже на наступних ефірах. Тож, поговорили сьогодні про літаки еф шістнадцять та про їх призначення і вплив на фронт, ну а також дізналися про мету спецоперації українських військових у Чорному морі е, біля Криму. Е, пане Ігорю, я дякую за бесіду і до нових зустрічей.
Дякую вам за спільну роботу. Найкращого.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. На Ютубі «Вгору» відбулась прем'єра показу фільму, який створила команда «Вгору» про розмінування Херсонщини. Цю стрічку знімали наші журналісти упродовж кількох місяців весни та літа дві тисячі двадцять четвертого року. У фільмі зібрані кадри розмінування саперами правобережжя Херсонщини, історії та розповіді фермерів, перед якими постали виклики через замінованість їхніх земель. Кожна історія героїв фільму – це доведення всьому світу, що жителі Херсонщини не опускають руки та продовжують боротьбу проти ворога. Тож закликаю вас подивитись документальну стрічку, посилання на фільм ви знайдете в коментарях, воно вже там розміщене. Ну і нагадую про спільноту, яку ми створили, щоб об'єднати небайдужих до Херсона і області людей. Завдяки підтримці читачів команда «Вгору» продовжує інформувати вас про новини з дому рідної Херсонщини, робити унікальні кадри розмінування, розповідати історії людей, які живуть у прифронтових містах та селах. Тож, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом, щоб бачити більше таких матеріалів. Долучайтесь до спільноти і будемо розповідати про Херсонщину разом. Посилання, як приєднаєтеся, теж є в коментарях. І також ви зараз бачите на екрані ку ар-код, за яким ви можете переходити до нашої спільноти. <clears throat> На сам кінець нагадую, що у вас є змога звертатися за безоплатною правовою допомогою херсонських фахівців Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані, тож звертайтеся щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої по сімнадцяту годину. Також бачу, у нас є коментар на... Нарешті це відбулося, як же довго ми це чекали. Я не знаю, про що саме йдеться, але можу здогадатися, що йдеться про ем, те, що Україні нарешті надали літаки еф шістнадцять, і е, сподіваюся, що це дуже допоможе е, нашому регіону е, врятуватися від керованих авіаційних бомб.
Друзі, на цьому завершую наш ефір. Дякую, що ви долучилися до нього, і до зустрічі.